Чим же відрізняється облога сучасних розвинених міст України, вбивство мирних громадян, їхнє переселення від біблійної облоги, окупації та жахів? Коли духи, що панують над територіями, не змінюються, тоді історія повторюється. Там продовжується диктатура, кровопролиття, насильство. І немає різниці, як називаються ці країни. Вони можуть отримувати нові назви та режими, змінюючи обкладинки як завгодно. Але якщо на їхніх територіях залишаються колишні сили зла, демони, якщо не виганяються нечисті духи, то вся тиранія та жахи, безбожжя та беззаконня триватимуть десятиліттями та століттями. Однак ми бачимо, що в тих країнах і на тих континентах, де відбулася зміна духу, наприклад, у язичницькій Європі, зі зміною духу починається й інша історія – християнська. У нас є історія різних імперій з їхніми війнами, божевіллям та кровопролиттям. Але коли дух змінювався з демонічного на Божий, на дух Христа, тоді змінювалася і історія. І якщо знову якісь країни відступають від Христа, то повертаються війни, епідемії, голод, божевілля та прокляття. А якщо хтось каже, що Біблія застаріла, то ми в Україні бачимо, що вона стала ще більш актуальною. Усі події минулого відбуваються і сьогодні у 21 столітті, у центрі Європи, в Україні, із ще більшою жорстокістю, технологічним оснащенням та озброєнням. Багато хто жахається, чому така страшна війна вибухнула у 21 столітті. А ви сподівалися, що 21 століття чи освіта, наука, культура, технології, мистецтво врятують вас? Чи вони можуть замінити Бога? Тільки наївні люди не розуміють ходу історії, що тільки Бог може врятувати нас. Біблія виявилася найактуальнішим посланням від Бога. Він показав нам, що було, є і буде, і як не бути проклятими, а бути благословенними. Це також стосується історії слов'янських країн, історії Русі. Скільки не змінюються правителі, але видно той самий дух і почерк. І немає різниці, монголо-татари тут були, царська Росія чи Радянський Союз, нічого не змінюється, все залишається, як і раніше. Насильство, війни, кровопролиття, тиранія, зло, лукавство, диктатура. І питання лише в одному – який дух керує? І якщо дійсно церква та діти Божі виконують свою роботу, несуть світло та просвітництво посеред темряви, тоді це дає благословення цій землі та народу. А якщо церква не виконує свого призначення і працює не на Бога, а на себе, на імперію, політику, економіку, мамону, на диявола, тоді народ проклятий. Але якщо церква є світлом і працює на Бога, несе проповідь Євангелія, тоді приходить благословення, зміна духів та перетворення.
Звідки беруться прокляття у нашому житті? Огляд сучасного фільму відкриє нам цей сценарій. Часто сюжет розгортається так. На землю падає космічний корабель із позаземними формами життя, які й приносять жахливе зло на нашу планету. Але Біблія відкриває, що це Бог вигнав диявола на землю з небес. Він скинутий під ноги людям за своє безумство та повстання проти Бога. Але люди через безбожжя не наступають на диявола, не виганяють його, а з'єднуються з ним, що й приводить людство до ураження розуму та деградації. У фільмі генеральний директор дослідницького центру одержимий ідеєю зв'язування цих потвор, симбіотів із людьми. Під прикриттям шляхетної мети підготовки людства до неминучого екологічного колапсу Землі на планеті творяться нелюдські звірства. Все як у реальному житті. Сьогодні мультимільярдери, політики та науковці вкладають безліч коштів і сил у підготовку до кінця світу. Вони знають, що екологічний колапс відбудеться у нашому поколінні, оскільки біблійні пророцтва говорять, що незабаром буде друге пришестя Ісуса Христа на нашу планету і зміна влади. Але люди не чекають на повернення Бога, вони експериментують, поєднуючи симбіотів з людьми. Симбіоти потребують носіїв, якими найчастіше виступають люди. Вони дають своєму носієві надлюдські можливості та спілкуються з власником як вголос, так і телепатично. По суті, симбіоти – це біси, і через фільми йде реклама, як добре мати в собі демонічну істоту. І це початок безумства та причина падіння величних цивілізацій. Імперії зникали і руйнувалися, коли людство з'єднувалося з бісами, під якою б вивіскою вони не приходили, чи то боги давнини, чи сучасні наукові експерименти. За безбожжям неминуче слідує ураження розуму. І сьогодні йде популяризація бісівської теми. У фільмах, як і в житті, багато хто гине від симбіозу з позаземними істотами, з бісами. Але якщо все-таки людині вдалося зжитися з цією тварюкою, то в неї нібито з'являються надприродні здібності. І ми думаємо: о, мені б так! І самі відчиняємо двері прокляттям та бісам у своє життя. Ми захоплені бісовщиною, а не Словом Божим і пізнанням Ісуса Христа в Його церкві. І яким духом ми наповнені тоді? Не Духом Святим, а духом диявола. І як у фільмах ми хочемо покращити свої здібності через симбіоз із бісами. Тому такий високий рівень знань у сучасній цивілізації межує з ще вищим рівнем безумства, одержимостей, хвороб, воєн, насильства, терору, зради, содомії, збочень та всякого зла. І все тому, що ми, як і герої більшості фільмів, безбожники. Ми звинувачуємо Бога, що Він забув нас, і під прикриттям цього вчиняємо злочини.
Симбіоз з бісами відбувається через вашу душу, яка постійно незадоволена, і через ваше гріховне тіло, яке хоче лише задовольняти себе. І живучи за тілом та душею, ви потрапляєте під вплив духовного світу, під вплив чаклунства та бісів, і відбувається пошкодження розуму. Прямо у вашій голові диявол переконує вас створити з ним альянс, щоб він відчув життя через вас, у той час, як ви отримаєте надприродні сили, які дає ця істота. Так багато знаменитостей, науковців і багатих, і простих людей планети зливаються з бісами. В їхніх планах проводити антилюдські експерименти з людьми, освоювати космос, щоб закликати легіони симбіотів або бісів на землю і асимілювати людство. Через симбіоз з дияволом людство збожеволіло і виконує волю сатани, а не працює на благо людей і Бога. Причина прокляття планети в тому, що люди перестають бути людьми. Вони усувають Бога і Його слово з життя і роблять ставку на симбіоз із дияволом. Блискуче показано у фільмі, як головна героїня зливається з позаземною істотою, перетворюється на жіночу версію симбіоту та передає з поцілунком цю тварюку своєму коханому. У сучасному світі безладні статеві зв'язки – це мережа для передачі бісів. І ви думаєте, що контролюєте ситуацію, але ви вже раби диявола. Хто кому служить, той тому і раб. Служиш розпусті, нечистоті, збоченням – ти раб сатани. Служиш праведності, любові та Ісусу Христу – ти раб Божий. І якщо ви раб диявола, і хтось спробує зазіхнути на тварюку, що живе у вас, або витягти біса з вас, то ви перетворитеся на жахливу істоту. Ви не контролюєте себе у пориві люті та гніву, і вже не ви керуєте собою, але вами керує істота. І ви не можете відмовитися від залежностей, алкоголю, наркотиків, зради або трансгендерних зв'язків, від власної гордості та божевілля. Ви не можете зупинити руйнування сім'ї, ненависть, гнів, сварки, бійки, страхи, депресію, підозри. Ви вже раб гріха та диявола і служите йому. І він повільно знищує вас зсередини, пожираючи вас і руйнуючи ваше життя. При цьому ви переконані, що ця істота частина вас, і з нею ви знаходите новий смак життя. А де ж свобода від усієї цієї чортівні? Ісус Христос для того і прийшов на землю, щоб зруйнувати діла диявола. Він прийшов відпустити замучених на волю і полоненим дати визволення. А хто такий Ісус Христос? Це Бог, і ім'я йому Слово Боже. І коли Бог говорить своє слово, то біси і весь Всесвіт підкоряються. Питання лише в тому, щоб повернути Бога та Його Слово на перше місце у своєму житті.
Зазвичай фільми завершуються перемогою та знищенням зла, але в реальності все не так. Вас не врятують супергерої, релігія та обряди. Вас врятує лише Бог та Його Слово. Тому вам потрібна церква, де вивчається Слово Боже, Біблія. Знайдіть таку церкву і біжіть до неї. Підпишіться на наші канали та слухайте Слово Боже та біблійні псалми щодня. Нехай Бог займе центральне місце у вашому житті, і тоді диявол буде вигнаний геть.